Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в магазинах в Чернівецькій області можна побачити е, плакати. Плакати, де е, зафільмовані е, мужні хлопці та дівчата в зелених беретах, прикордонники. Плакати запрошують усіх бажаючих, хто може пройти по стану здоров'я і по віку, вступати до лав Державної прикордонної служби України, а конкретно до Чернівецького прикордонного загону. Даються адреса, телефони, приходьте, ми вас чекаємо. Питання, чому саме зараз потрібні прикордонники в Чернівецькому прикордонному загоні? Відповідаю, тому що прикордонники масово драпають в Молдову. Прикордонники ті, які на е, україно-молдовському кордону десятиліттями, сім'ями, кланами назаробляли не сотні тисяч, а мільйони баксів, покупляли собі маєтки гарненькі, квартири, ферми в Республіці Молдова, да? Скентувалися з місцевими поліцаями із службою інформації, Службою безпеки Молдови СІП, так? Перевезли туди сім'ї, а потім поскладали зброю в форму і драпанули в Молдову. А звідти позвонили по роумінгу, да? Роумінгу Київстарську, і сказали, там я поклав зброю, там я поклав форму, ідіть заберіть. Ті йдуть забирати, а там ще записка. Да пішли ви всі на... Все. Якщо заробляти на кордоні, якщо продавати кордон по метру десятиліттями, кланами, а в Чернівецькому прикордонному загоні клани тих, хто продають кордон, сімейні підряди. Тато продавав, син продає, племінник продає, племінниця продає. Все, а зараз, а зараз їх посилають на фронт, а помирати з прикордонників ніхто не хоче. А заробляти на кордоні стає ще важче і важче, тому що дуже багато конкуренції, дуже багато контролерів. Можна і присісти. Тому прикордонники просто драпають в Молдову. Все. І пишуть записку: пішли ви на х. Що я скажу? Колись в мої часи, коли я служив в армії, прикордонники – це була гордість країни. Зелені фуражки. Я йшов у відпустку зимою вісімдесят четвертого року і в Києві побачив прикордонників в зелених фуражках. Мороз до п'ятнадцяти-шістнадцяти. Всі солдати, що йшли в відпустку, шапочки натягують на вуха, да, зимні, а вони гордо йдуть в зелених фуражках. Зелені фуражки – символ непідкупності, чесності, відваги.
Самопожертви. А зараз? А зараз зелені берети драпають Молдову. Міняються часи, міняються люди. Міняється, на жаль, все в Україні. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.